Так, ну що, почнемо, напевно, як? Тобто, напевно, Роман буде займатися екструдером головою, а я, напевно, зніму гвинт і взагалі покажу, яким чином тут ну, чиститься гвинт осі Z взагалі. Тобто, бо буває дуже багато людей, які взагалі навіть не знають, що він там є, цей гвинт. От. Тому ну, почнемо з розбірки, тобто тут все дуже легко. Тобто спочатку знімається оця от кришка верхня, тобто це відкручується один гвинт, от, зняли. Після чого ще одна тут є кришка, якби проміжна, от, її теж знімаємо. От, вона вже на трьох гвинтах. Ось. Після чого у нас повністю є доступ до верхньої частини гвинта. Після чого нам треба буде, так, напевно, краще, щоб ти став за камеру, да, і зумив трошки.
Давай.
От, у нас, на жаль, поки що камерамена немає, тому ми будемо мінятися. От, після чого нам треба буде зняти оцю кришку, тобто вона знімається. Тут треба дуже акуратно, щоб її не зламати ще. Так, зараз. Так, може відсіляє ще. От, вона на застібках, виходить. Так, ось, зняли кришку і у нас відкривається доступ до муфти, яка з'єднує відповідно мотор з гвинтом. Після чого нам треба так, поставити гвинти, щоб вони були в доступі, і відкручуємо.